Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Мене звати Анастасія Федор і з нами Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання та колишній бієць Збройних сил України. Бориславе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, бачимо зараз успіхи на наших напрямках. Збройні сили України продовжують контрнаступ. Власне, і в Пентагоні також зробили цікавий прогноз. Там вважають, що українським силам наразі вдається досягти своїх стратегічних цілей, що цікаво, вести контрнаступальні дії на Харківському, Донбаському і Херсонському напрямках. На вашу думку, які напрямки можуть стати далі успішними для України? Звісно, ми не можемо зараз говорити про якісь конкретні міста, тому що все це тримається в таємниці. Втім, де чекати успіхів найближчим часом?
Те, що ми бачимо зараз, це тактика дрібних порізів, яка відволікає увагу росіян. Вони не можуть зрозуміти, де саме буде основний контрнаступ. Тому ми бачимо, як наноситься удар Криворізький напрямок, Запорізька область, Херсон, Донеччина, Харків. І росіяни вимушені перекидати свої сили на ті ділянки фронту, де йде наступ. Але ми всі розуміємо, що головний контрнаступ буде в одному місці, в якому знає лише два, дві людини. Це головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний та начальник Генштабу Шаптала. Все. І я можу сказати, що вони довели е, тим, як вони розробляють плани спецоперацій, що вони можуть перемагати нашого ворога. Хто не вірить, подивіться, що було у Харківській області, подивіться далі, що було Лиман, Ізюм, далі. Ну, ми зараз всі це бачимо. Тому напрямок не знає ніхто, окрім них. І це непогано, тому що завдяки такої, ну, скритності або а, секретності ворог не може отримати інформацію.
От цікаво, що зараз розганяють зраду всередині влади Росії, власне, ті ж самі терористи, типу Гіркіна, після Лиману його там взагалі порвали, він не знав, що йому казати, навіть вже отримав на це відповідь, що, мовляв, давайте емоції тримати при собі, як йому Пєсков відповів. Власне, він продовжує розганяти зраду, і бачимо також в колах всередині російських, що міняють одного голову на іншого. От була інформація, цікаво, що Путін намагається перекласти провину, і він, наприклад, на, на, ну, на, на власне ці всі невдачі, які сталися одна за одною, і він поміняв одного там генерал-лейтенанта Берднікова на Журавльова. Ну, власне, розуміємо, що зміна е, голів, мабуть, нічого не вирішить, але, власне, що це буде для Росії означати?
Ну, по-перше, Пєсков відповів не тільки Гіркіну, а відповів Рамзану Кадирову, Пригожину і всім тим, хто почав розбиратися з Міністерством оборони Російської Федерації. Хочу підтримати обидві сторони. Хай вони перегризуть друг друга. Вдачі їм в цьому. Це нас задовільняє. Перше. Друге. А, знаєте, є така приказка, що у перемоги велика кількість батьків, а у поразки тільки, а поразка завжди сирота. Тут так само. Путін не хоче і не може визнати, що це він програє. Інформацію, яку надає нам розвідка, і не тільки українська, а й британська, і розвідка Сполучених Штатів, говорить про те, що Путін особисто керує операцією, Путін особисто керує призначенням тих чи інших голов, а також Путін особисто приймає рішення, де йти, йти в атаку, а де захищатися. Дивлячись на те, що у Путіна немає ані знань, ані досвіду з ведення війни, особисто в нього, ми бачимо, як росіяни програють по всіх напрямках. Тому чим довше він буде особисто керувати, тим нам краще. І неважливо, кого він призначить, бо так, дійсно, з цієї людини будуть робити цапа відбувайло. Нам важливо інше, нам важливо вичистити нашу територію від русні. І я так собі дивлюся, що десь до початку листопада, до середини листопада у нас буде звільнені і нові області, і нові міста, і селища, і буде багато приємної інформації.
Сподіваємось, чекаємо, звісно. От щодо мобілізації, до речі, могилізації, як називається в Україні, бачимо, що людей пускають просто без одежі, навіть просять купити собі теплий одяг, тому що в них, відповідно, нічого немає. Втім, в Росії зараз вже готуються приборкувати нові мітинги, які стосуються невдоволених щодо цієї часткової мобілізації. Як думаєте тоді, чи чекати мітинги, якщо вони готуються, значить є якась інформація, що люди Росії можуть знову вийти, чи все-таки вони вже вийдуть тоді, коли їм привезуть перші трупи в Росію, їхніх же родин?
Ну, по-перше, немає інформації про те, що партія або якийсь рух системно готуються до протестів. Це сто відсотків такої інформації немає, бо інакше вона була у західних розвідок і всередині Росії. Це перше. Друге, нема лідерів спротиву, які б могли вивести людей. А одні виїхали з Росії, інші сидять, а треті ще не з'явилися. Тому, ну, я от вважаю, наприклад, що найбільш потужною людиною, яка може вивести в Росії, це, наприклад, є Ройзман.
колишній мер Єкатеринбурга, Йобурга, як його звуть росіян. Але він зараз під слідством, і я не впевнений, що він це зможе зробити. Більше того, в, ну, якби, поодинокі якісь заходи ні до чого не приводять. Так, вийшли матері в Чечні, і Кадиров зразу дав задню і сказав, Чечня вже перевиполнила, все, нічого не потрібно. А в Дагестані ми бачимо, в Туві, Якутії якось не дуже. В Бурятії великий витік чоловіків до Монголії. Тому, знаєте, я би не дуже сподівався на протести та мітинги. Більше того, потужний репресивний апарат, який є в Росії, він налаштований на те, щоб розганяти, як вони кажуть, вінтити протестуючих. Тому я не вірю в протести. Але я вірю в інше, що поразки на фронті приведуть до неповаги до влади і до втрачання будь-якої мотивації воювати не в тилу, а саме на передку. А щоденно я спілкуюся з хлопцями, які беруть в полон росіян, і вони кажуть, я ще раз кажу, не а, людей, які живуть в окупованій території Донецької, Луганської області, як манкурти, сепаратисти працюють на росіян, саме росіян. І росіяни не задоволені ситуацією. Вони не мотивовані зараз. Навпаки, вони хочуть дві речі. Перше, вони хочуть зберегти своє життя, а по-друге, вони хочуть, щоб не приймати участь у військових діях. Бо це пов'язано з першою історією. Тому е, все, що зараз відбувається в Росії і знищує путінський строй, нас це задовольняє. Цей улад, цей фактично диктаторський, я би сказав, ця диктаторська країна повинна бути знищена. Якщо всередині – непогано. Якщо ми підштовхнемо цей процес, теж непогано. Але найбільше, що мене хвилює сьогодні, це не те, що буде відбуватися в Росії, а що буде відбуватися в Україні. Наприклад, мене дуже хвилює, як буде забезпечена українська армія зимовим одягом. І це для мене важливо, тому що я спілкуюся зі своїми ще раз побратимами, і це на двох напрямках сьогодні, і вони кажуть, що в них форми ще зимової немає. А повірте, зараз не найтепліша ситуація, і волонтери теж не можуть задовольнити цю проблему, вирішити цю проблему. Тому я би дуже хотів, щоб держава це теж вирішила, але розуміючи, що відбувається, на жаль, я знаю, що зимову форму ми будемо отримувати від поставщиків а, В жовтні, в листопаді і навіть в грудні. Тому, знаєте, до п'ятнадцятого жовтня формою всіх не забезпечать. І оце найгірша ситуація, яка є. Це проблема, яку треба вирішувати. Мої побратими, наприклад, вже купують форму. Купують самостійно. Тому що, знаєте, ніхто не хоче мерзнути. А потім нам Міністерство оборони відрапортує. Хлопці отримали. Ви ж бачите, вони ж чомусь. Питання в тому, що а, це буде несистемне постачання. І будуть виглядати, знаєте, як якась, не знаю, махновщина. Бо це правда. Бо у когось буде британська форма, у когось канадська, у когось буде американська, і у деяких буде українська. А треба, щоб у всіх була однакова. Ми повинні відрізняти себе від ворога. А ворог виглядає зараз так, як махновщина.
Сподіваємося, що дійсно питання вирішить, тому що ми розуміємо, що над цим працюють, можливо, багато чого не вистачає Україні, власне, ті сам, тої самої зброї, яку ми чекаємо постійно від наших партнерів. От, до речі, щодо озброєння, скоро Рамштайн шість, як думаєте, чого чекати і чи дійсно ми отримаємо то, чого, те, чого ми хочемо, власне, далекобійна зброя, все це нам дуже зараз потрібно.
Саме завдяки далекобійній зброї ми перемагаємо зараз росіян, тому що вони не можуть тягнутися до наших а, арт-установок, а самі потерпають від артобстрілів. А, окрім того, в нас є хаймерс, які непогано працюють, і ми всі це бачимо. Росіяни зараз вважають, що найгірший варіант, раніше всі рвалися охороняти склади, а зараз вони вважають, що найгірший варіант охороняти склади з Б К, тому що туди прилітають хаймерси і ризик загинути значно вище, ніж в окопах. В окопах ти можеш ще здатися, а від хаймерсу ти ніяк не скажеш, тихо, тихо, почекай, треба прилітати, я готовий здаватися. Не можеш. Тому а, зброя в нас є. Єдине, що в нас її не вистачає, щоб одночасно по всіх напрямках перейти до контрнаступу. Тому дійсно нам потрібно більше зброї. Але я хочу, щоб українці зраділи від того, що йдуть вже кораблі, йдуть вже шляхами Польщі і а, Німеччини ешелони з американською зброєю, яку ми отримуємо по ленд-лізу, і не тільки зброя, а ще й Б К, бо це найважливо. Бо якщо в тебе є зброя, а нема боєкомплекту, то ти можеш тільки дивитися на цю зброю. І е, в найближчий час в нас буде ще більше новітніх американських і європейських е, збройних розробок, які ми можемо е, використати на полі бою, а лабораторними підслідними будуть росіяни, на яких ми будемо відпрацьовувати, як працює ця зброя, бо вона жодного разу ще в військових конфліктах не була залучена. Лабораторних свиней в нас вистачить, ми бачимо, там мобіків підвезли, тому все буде як треба, все буде Україна.
Це правда, але от ще про зброю, якої точно немає Україна, але якою лякає Росія. Це ядерна зброя. Зокрема, от буквально свіжа новина з'явилася, що Путін відправив нібито ядерний військовий потяг на фронт до України. Це The Times пишуть ЗМІ, також проросійські телеграм-канали з'являється інформація, відео, нібито як якісь вагони йдуть по колії залізничній. Як думаєте, наскільки такий сценарій ймовірно? Чи варто боятися, тому що зараз якось дуже багато попереджень про це?
Знаєте, я дуже люблю один старий анекдот. Яка вирогідність, що ви можете зустріти динозавра на вулиці? п'ятдесят відсотків. Або ви зустрінете, або не зустрінете. Так само і тут. Як Путін відреагує на нову поразку? Ну, я вважаю, що якщо він стримається, то це буде дивовижна історія. Але а, використання ядерної зброї – це не конвенціальна зброя, це перехід на новий етап. Чи розуміє він, що буде відбуватися далі? А я не вірю, що наші партнери будуть мовчати, бо в мене є інформація, що вони розуміють. Якщо вони промовчать, наступна зброя може бути використана десь в Польщі або в Румунії, а, і це може бути по тих караванах зі зброєю, які йдуть до України, або, наприклад, по одному з кораблів, який везе цю зброю теж до України через європейські країни. Тому мовчати не будуть. Що буде зроблено? Кажуть, що можуть знищити весь Чорноморський флот, або якісь бази, або ще щось. Можуть. Питання в тому, що на це теж Путін повинен якось відповідати, але відповіді в нього немає. Тому це патова ситуація. Хочу нагадати, що влітку Путін вже возив по окружній Москві автівки Тор один, Тор два з імітацією ядерної зброї, може і дійсно з ядерними ракетами, але ми всі пам'ятаємо, як тоді нагнетали. Зараз він знов переходить до ядерного шантажу. Тому що я можу сказати? Чи можуть використати зброю? Можуть. Її вирогідність не дуже велика. Більше того, а наші західні партнери кажуть, що вони поки не бачать дійсної підготовки до використання. І хочу ще одне нагадати. Будь-хто розуміє, використання ядерної зброї може привести до ядерної війни Третьої світової, після якої взагалі людство не залишиться. Тому я не дуже вірю, що а, всі виконують накази Путіна. Ексцес виконавця ніхто не відміняв. І відома історія, коли був Карибський кризис, і теж давали команду, але вона не була виконана. А, і завдяки тому ми зараз з вами можемо спілкуватися. Чи буде виконана зараз команда? Я не впевнений не тільки на низовому, на низовій ланці, а й на вищій. Чому? Тому що у того ж Шойгу є доньки, на яких записана величезна кількість нерухомості в Москві, а також є велика кількість майна. Якщо все це перетвориться на ядерний попіл, тому Шойгу не потрібно.
І жити в бункері зі своєю родиною він теж не збирається. Та ж саме всі інші. Вони можуть бряцати зброєю, але вони розуміють, що буде далі. Окрім того, давайте казати відверто, це не самураї, які йдуть своїм шляхом, це гопніки, які, розуміючи, що можуть отримати по сусалах, дають задні. Так, вони будуть е- шантажувати і підіймати ставки, але вони не самураї, ще раз нагадую. І це дуже величезна різниця. Їх психологічний портрет каже про те, що вони готові використовувати всі а, варіанти зброї тільки тоді, коли вони впевнені, що не отримують нічого у відповідь. Зараз в них такої впевненості немає. Тож, поки Путін розуміє, що може прилетіти відповідь, ну, він не буде нічого робити. А, але ще раз кажу, може бути якесь лунне затміння, він може не прийняти якісь пігулки, може бути все, що завгодно. І ще питання, чи злетить та зброя, чи не злетить. Тому що ми вже бачили, як, наприклад, ті ж самі ракети, які запускали з Білгорода, повертались до Білгорода, і не тільки, до Таганрога. Тому багато запитань, багато. Ядерну зброю ніхто давно не використовував, а в Росії, як відомо, полюбляють красти, а не обслуговувати ядерну зброю. Що недавно стало, вчора стало відомо, що в них зникло півтора мільйона комплектів військової форми. Зникло. По документах вони є, а в реальності їх немає. Ми всі розуміємо. Це гроші, які хтось розпилив. Так само виділяються гроші на ядерну зброю, на її обслуговування. Ви впевнені, що вона обслуговувалась? Той самий Шойгу був впевнений, що ніколи в житті ця зброя не буде використана. Але в нього є непоганий будинок на Рубльовці. Може, саме через ті гроші, які використані на, повинні були використані на а, обслуговування та зберігання ядерної зброї, і побудована та домівка. Тому я би казав так, вирогідність є, але вона не дуже велика.
От якщо, наприклад, допустити, що та ж сама ракета з ядерною боєголовкою може не взлетіти чи повернутися назад, втім, ще одна небезпечна зона є, це Запорізька АЕС, яка поки що в руках росіян. Вони нею керують, і, власне, яка ймовірність того, що вони можуть це зробити в якості якогось теракту, звісно, потім, як вони люблять в своїй пропаганді це говорити, перекинути провину на Україну. Власне, тут які ризики в Запоріжжі?
Дивіться, отут дуже цікава історія, я поясню чому. Запорізька станція, вона не тільки а, значно відрізняється від Чорнобиля, і там зробити те, що зроблено в Чорнобилі, неможливо, але там можна зробити техногенну катастрофу, яка через підземні води, ну, може забруднити навколишнє середовище.
А чи можуть росіяни це використати? Дивіться, вони терористи. В них поняття моральності, етичності відрізняється від пересічних людей. Їх базові цінності не мають ніякого відношення до цивілізованої людини. Тому так, загроза така є. Більше того, після того, що ми бачили, що вони копали траншеї в рудому лісі під Чорнобилем, де ну навіть знаходитись не можна, де радіація неймовірна, можна подумати все, що завгодно. Ну, наприклад, там їм дадуть команду це, це, це перемкнути, і вони щось можуть зробити. Але ще раз кажу, там величезна кількість запобіжників, там величезна кількість питань, які вони не зможуть так просто керувати, скерувати. І м- є все ж таки розуміння, що в найближчий час там нічого не відбудеться. Але то, що ці йолопи а, своїми корявими ручонками можуть щось зробити, так, таке може бути. У мене сподівання на інше. В мене сподівання на інстинкт самозбереження тих людей, які там знаходяться. Тому що тримати станцію в облозі, поки біля тебе є якісь війська, це одне. А коли ти розумієш, що може статися далі, ну, інстинкт самозбереження спрацьовує. Я бачу це по тих військових, які зараз, російських військових, а, ну, пачками здаються або бігуть. Знаєте, інколи підходять до позиції хлопці, ну, наприклад, вчора ввечері була історія, коли вони підійшли на позицію для того, щоб атакувати, на позицію жодної людини. Як тільки їх розвідка російська повідомила, що йде а, українська армія, вони пішли геть. Ще раз кажу, залишилось все, зброя залишилась, залишилась знов якісь, якась артилерія, ще щось. Вони збігли, розумієте? І хлопці кажуть, що вони очікували такий важкий ночний бій, а замість того вони наблюдали якийсь марафонський забіг від росіян.
Да, дійсно, мотивації немає. Навіть є вже інформація там по окремих областях, вже обіцяють по сто тисяч рублів. Чиновники нібито натякають, ну от вам будуть гроші, у вас там хоч кредити якісь позакриваєте, але, власне, я так розумію, що навіть ці рублі точно не стануть мотивацією для росіян, щоб воювати. От якщо повертаючись до ядерної зброї, також от така цікава дискусія, яка розгорнулася, власне, напередодні ввечері в інтернеті, це Ілон Маск, який здивував своїм прогнозом. От вже міністр оборони Литви, він сказав, що, власне, Маск попався на такий гачок Кремля після ядерного шантажу, можливо, той ним керував страх, і, власне, він видав те, що він видав, що давайте, можливо, віддамо Крим. От на вашу думку, заява таких впливових людей, про що це свідчить? Це дійсно свідчить про те, що навіть пропаганда впливає на людей, які не знаходяться в Росії?
Перше, Ілон Маск – гарний хлопець, який любить хайпувати і на хайпі заробляє гроші. Я дуже гарно пам'ятаю, як він хайпанув на біткоїні, і біткоін стрибнув так неймовірно. Після того, як він повідомив, Теслу можна буде купити за біткоїна, я особисто вкладаю гроші, компанія Тесла вкладає гроші, все, ми вкладаємо гроші в біткоін. А потім тишки-нишки, коли він піднявся до максимуму, продав все. І біткоін обвалився. Ми пам'ятаємо історію з купівлею Твіттера. Я купую Твіттер, заявляє він. А потім з'ясовується, що я вже не купую. Е, і після того акції Твіттера падають настільки низько, що він економить мільярди, купуючи таки Твіттер. Такі історії не перший раз. А напередодні того, що він заявив, відбулася цікава історія. В нього падіння зараз по акціях йшло. І йому запитували багато людей, що відбувається. Особисто хочу нагадати, що ще восьмого вересня йому, його звинувачили в тому, що він зробив фінансову піраміду, і йому стали задавати дуже часто питання про гроші. І коли він написав такий провокаційний пост, питання про гроші взагалі пішло на третій, там, може, четвертий рядок, може і п'ятий. Всі запитують про це. Тому, перше, Ілон Маск, ще раз кажу, гарний хлопець, який нам надав Starlink. Йому за це велика подяка. Я розумію, що українці або хейтять, або люблять. Але треба інколи розуміти, що є полутона. Да, він на нас паразитує зараз, підіймає такий, такий хайп, але йому подяка за Старлінки. І хочу всім нагадати, що в найближчий час спливає півроку, як він надав нам Старлінки і безкоштовно, бо він сам платить за наш зв'язок. Хтось хоче, щоб ми зараз посварилися з Ілоном Маском і хлопці залишились без зв'язку. Тому я вважаю, що всі політики, які не розуміють, що відбувається, повинні мовчати. Це краще. Інколи треба жувати, ніж а, казати. Тоді можна з розумного зійти. Я навіть вчора написав теж Маску, він твітнув, я відповів. А може, мій твіт десь там зник, але я написав, що інколи все треба мовчати, ніж жувати і політикою не займатися. Але за Старлінки дякую. Тут так само. Маску не треба політиканством займатися, а це саме політиканство, це не політика. І я розумію, що він людина комерційна. Якщо б було потрібно, він би спаразитував навіть на смерті королеви Великобританії. Але в той час це було не потрібно. Тому так треба звертати на це увагу. Ніяка не пропаганда, комерційний розрахунок, не більше, не менше. І навіть зараз, коли падають акції, а, от я сьогодні дивився, як йому намагаються його запитати, а він каже, я про це потім поговорю. А от ви розумієте, що я запропонував рішення по Україні. Говорю, почекайте з рішенням по Україні. А що з акціями грошима? З ними все буде гаразд. А от Україна... Я пригадую старий-старий анекдот, коли людина приходить здавати екзамен на сесію, після сесії до професора, але вивчила тільки один, один білет, один квіток, і про блоху підіймає, а там собака. Він каже, собака – це така істота у чотирьох ногах, в неї є шерсть, на шерсті є блоха, і от блоха, і розповідає все про блоху. Я так зрозумів, зрозумів. Тягнеть інший, то тягне медвідь. Медвідь. Медвідь істота величезна, це хижак, чотири ноги, величезні пазурі, а, і в нього є шерсть. І там є блоха. Так от блоха, зрозумів, третій тягне квіток, ну, тягне, дивиться і каже, <clears throat> ага, акула. Акула – це риба, вона живе в воді. А от якщо б вона жила на суші і в неї був міх, то тоді би там жила блоха. От так само і Ілон Маск. Він завжди шукає для себе користь. Він дуже гарний візіонер, він гарний а, бізнесмен, він людина, яка вміє на хайпі заробляти гроші. Не треба все сприймати через призму, що це якась чиста монета. Ні. Це чиста комерція. Не більше, не менше.
Ну, власне, бачили, він намагався потім виправитись після хейту, після відповіді Зеленського, що, мовляв, він таки підтримує Україну, тому що, сподіваюся, що йому не треба буде ця похвальна відповідь від російських властей, мовляв, молодець Маск. Думаю, що йому це точно не на руку. Дякую вам. Це Борислав Береза, це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Дякую за чудову розмову і за ваш час.
Дякую вам. Найкращого. До зустрічі.